Пригоди Марка.
Вітаю всіх бабусь, мам і дівчаток з восьмим березня. Бажаю добра, миру і приємних сюрпризів. До речі, про сюрпризи. Один раз зі мною сталася така історія. Ну просто супер-сюрпризна. Послухайте, і вам сподобається.
Діти, доброго ранку. Зачекайте. Я щось не розумію.
Та що тут незрозуміло?
Нічого не розумію. Чому ніхто не радіє у такий день?
Та який день, коли контрольна по математиці зараз буде?
То он чого ви боїтеся. Контрольної по математиці? Все зрозуміло.
Сергій Богданович, а ви б могли зробити Даринці свято? Взяли б і відмінили б контрольну.
Так.
Е, ні, друзі. Відмінити не маю права. Можу тільки перенести, і то на наступний день.
О, це вже краще.
Так, ми можемо краще підготуватися.
Вони підготувалися, а ми шпаргалки написали.
О, бачу, і настрій трохи піднявся. А якщо я ще дещо вам розповім, то ви взагалі зрадієте.
Що ви нам бажаєте розповісти?
Я хочу запропонувати вам пограти в одну гру.
На комп'ютері?
На планшеті?
Ще скажіть, на телефоні.
Що, справді?
Ні, звісно, гра називається «Зроби сюрприз».
О, почалося. Сергій Богданович, можна я вийду?
Можна.
Зараз я їм такий сюрприз зроблю.
Так от, сьогодні пропоную на перерві зробити щось своїми руками і подарувати одному з однокласників.
Що, можна за одну перерву зробити?
Ні, я таки не гратиму.
Хто не буде грати, пише контрольну зараз.
А, ну тоді добре. Чудова гра. Давайте пограємо.
А як в неї грати?
Зараз я напишу імена кожного учня, і хто яке ім'я витягне, той тому дарує подарунок.
Я згоден.
Тоді починаємо.
Я візьму для Петруся. О, оце так таємний друг. Петрусь зрадіє.
О, а мені потрібно зробити сюрприз для Даринки, щоб це їй подарувати.
О, букет квітів їй подарую. Сьогодні ж дівчаче свято.
Привіт, ботане.
І зовсім ми не ботани.
Ботани, ботани.
Ну що, де той нещасний, кому я сюрприз підготував?
Це
Ну що ж, давайте дарувати подарунки.
ось тобі, Марк, подарунок.
А це тобі, Костику, від мене. Я намалювала тобі листівку.
Ага, значить, мені попалась Даринка?
А це тобі, Даринко, від мене.
Зачекай, я Даринці маю дарувати?
Ні, не Даринці.
А кому ж тоді?
Ти, Сергію Богдановичу.
Що?
А от тобі, ось, бери. Бачиш, як все гарно вийшло. Давай свій подарунок.
Ні, ні, зачекайте.
Та давай, я впевнений, що мені сподобається.
Зачекайте, має бути уповільнена зйомка і слова.
Цікаво, що тут? Ну що ж, сюрприз так сюрприз. Всі вільні, а Петрусь залишається писати контрольну роботу.
Ось так Петрусь зробив всім сюрприз. Але сам здивувався він найбільше. Тому, друзі, робіть тільки приємні сюрпризи один одному. Бо хто знає, що може статися. На все добре. І зі святом всіх дівчат!